Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Близько п'ятнадцятої в Запоріжжі пролунало три вибухи. За інформацією міськради, за попередніми даними, внаслідок ворожого обстрілу постраждало шість людей, пошкоджені будинки. Вночі п'ятого квітня противник атакував Україну тринадцятьма ударними безпілотниками, мобільними вогневими групами Сил оборони України збито всі тринадцять шахедів, сім з них на території Запорізької області. Протягом минулої доби загарбники завдали чотириста один удар по десяти населених пунктах області, є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. В Оріхові під завалами будинку опинилися троє цивільних, чоловік та дві жінки. Рятувальники спільно з поліцейськими розібрали вхід до будинку та деблокували людей з-під завалів. Одного з врятованих доправили до медзакладу.
Росіяни здійснили двісті вісімдесят шість артударів по населених пунктах області, завдали ракетного удару по Широкому і два авіаційні удари по Роботиному. дев'яносто шість безпілотників атакували Вільнянськ, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. шістнадцять ер ес зе ве обстрілів прийшлися по Малій Токмачці та Роботиному. Правоохоронці задокументували дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
А у тимчасово окупованому Бердянську на каналізаційно-насосній станції номер три обвалився колектор. Трапився масштабний прорив з просіданням ґрунту. Рашисти взялися його ремонтувати, щоправда, обіцяють привести його до ладу не раніше, ніж за місяць.
Рашисти перетворюють Бердянськ на зливну яму. Вже ні для кого не секрет, що окупанти не здатні забезпечити хоча б мінімальні комфортні умови проживання. Ситуація погіршується з кожним днем. За іронією долі, такі ситуації відбуваються саме на тлі яскравих пропагандистських картинок про модернізацію та відбудову міста.
На запорізькому напрямку наші оборонці активними діями завдають окупантам втрат в живій силі та техніці, виснажують противника вздовж всієї лінії фронту.
На Оріхівському напрямку протягом минулої доби російські окупанти за підтримки авіації здійснили чотири безуспішні спроби атакувати позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області.